Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Що краще, квартира в Києві чи депозит? Плюси нерухомості, зростання вартості будівельних матеріалів і робіт. сорок п'ять відсотків порівняно з довоєнним періодом. Обмежена пропозиція через ризики та зниження активності девелоперів. Переміщення людей із прифронтових територій спричиняє додатковий попит у великих містах. Аргументи проти: нестабільність через війну, ризик, що ціни не зростуть або навіть впадуть. Слабкі позиції іпотеки, зараз вона представлена лише держпрограмою ЄОселя, але її недостатньо для всіх. Порівняння з депозитами: якщо вкласти гроші в депозити в гривні або облігації внутрішньодержавної позики, можна отримати кращу прибутковість, ніж від інвестицій в квартиру. За історичними даними з дві тисячі сімнадцятого року, інформація, до речі. У доларах квартира може бути вигідніша за депозит, але все залежить від курсу і ставок. Мінімалка наступного року зросте на шістсот п'ятдесят гривень. Бюджет дві тисячі двадцять шостого року покаже, хто і скільки буде отримувати. Кабмін наступного року планує збільшити мінімальну заробітну плату на шістсот сорок сім гривень до вісьми тисяч шістсот гривень за місяць. Про це йдеться у макропоказниках до законопроекту про держбюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Мінімальна пенсія зросте на двісті тридцять гривень. Проект бюджету дві тисячі двадцять шостого року. Прогноз уряду передбачає зростання споживчих цін наступного року на десять відсотків. Саме на цю величину пропонується збільшити прожитковий мінімум, у тому числі для осіб, які втратили працездатність, мінімальну пенсію. Тобто. Також дуже важливо підтримувати український бізнес, який продовжує волонтерити та працювати в ці часи. Шановні глядачі, я вас запрошую у світ нашої кави. Уявіть, як зелене зерно з найкращих плантацій з понад двадцяти країн потрапляє в наші руки і проходить шлях до свіжого обсмаження. От саме тут ми показуємо це. І саме це відбувається в Києві, в Україні. Кожна партія – це турбота про смак, аромат і якість, щоб у вашій чашці була ідеальна кава. Для вас у нас сьогодні є пропозиція. Дві пачки купуєте кави і третя в подарунок. Для того, щоб придбати каву або дізнатись більше, поставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Обирайте дві упаковки стовідсоткової арабіки, третю отримуєте у подарунок. Просто залиште плюс у коментарях, і ми допоможемо підібрати саме ту арабіку, яка стане вашою улюбленою. Підтримайте українське виробництво, тим паче це моє власне виробництво. Підтримайте мій канал, на якому ви дивитесь новини, і насолоджуйтесь кавою, обсмаженою з любов'ю. Кожен ковток – це тепло нашої команди і справжній аромат свіжості. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості і інвестицій щодня. І гарного кавового дня вам бажаю.